Доброго вам здоров'я, шановні! 8 вересня, Друга Пречиста. Різдво Пресвятої Богородиці. В церковному календарі повна назва цього свята звучить так: Різдво Пресвятої Владичиці нашої Богородиці Пріснодіви Марії. Ще сьогодні вшановують ікону Софії, Премудрості Божої Київської.
Ну, друга Богородиця урочисте сето. До другої Богородиці уся маржина і сходи із полонин. Другу пречисту казали, пречиста уже дівка речиста. Про неї балакають. Ота гарно снопи зв'язувала, сватать будуть.
В народі казали, перша пречиста жито засіває, друга пречиста житу допомагає. Пізніше це слово «помагає» замінили дощем поливає і стали казати так, що перша пречиста жито засіває, друга дощем поливає. У давнину і аж до 17 століття в день другої пречистої святкували специфічне свято роду рожанець, себто добрих духів душ, опікунів нив, творців врожаю. Вірили, що рід і рожаниці робили врожай. Спочатку проростали, ось чому в прислів'ї маємо вислів «друга помагає», а потім колосили, далі наливали, потім достигали, і все це приписувалося роду й рожаницям. Тому то це дохристиянське свято затрималось в нас на довший час. Друга Пречиста або свято Матері Землі, яке відзначають 2 дні насправді сьогодні і завтра, 8 вересня, а також 9 вересня, саме й присвячене рожаницям. Чому саме так? Чому 2 дні? Тому що рожанець зображували як матір і доньку, як Ладу і як Лелю. В більшості міфологічних сюжетів богиня мати постає головним жіночим божеством, що уособлює землю та творче жіноче начало в природі. Землю, яка парує та людям хліб готує. Шанували її як святу, матір і годувальницю. Вона постає як цілісна жива істота, тіло якої має власні жили, по яких замість крові пульсує вода, що живить криниці, річки та моря. Всі ці водні струмки пов'язані з пупцем, розташованим в центрі землі, згідно з повір'ями наших з вами предків. Юдо-Євангельська церква цього дня святкує Різдво Пресвятої Богородиці. В Біблії немає відомостей саме про народження Марії чи її батьків, так само не вказана дата цього святкування, тож церковники скористалися мотивами апокрифів та народних традицій, щоб створити легенду про Різдво Богородиці. Головним джерелом про життя Марії є апокрифічна книга, написана близько 170-180 року, відома як Протоєвангеліє Якова. З неї дізнаємося, що батьками Марії були Яким з роду Давида Сонця та Ганна з роду Харона Місяця.
Зачаття Анни відбулося 8-9 грудня, і від цього вираховується Різдво Марії 8-9 вересня. Це дозволяє зробити висновок, що свято має стародавнє природнє походження, яке християнська церква прилаштувала під власні потреби. Відомо, що рожаниці в нас святкували на другу пречисту, на народження Богородиці 8 вересня в українському народі. За літописами після святого хрещення робітниці прикладали святкування Різдва Богородиці до рожаницької трапези, поєднуючи обряди. Святкували це так: готували трапезу з крупичного хліба, сиру і добровільного вина. Співали тропар Різдва Богородиці і вшановували рід та рожанець. Про таку трапезу згадує і слово Христолюбця XI століття. На свято Рожанець або на другу пречисту жінки, в яких немає дітей, справляють обід і запрошують на нього бідних, щоб молилися Богородиці за її діти. Такі жінки наймають службу Божу в церкві, а після богослужіння запрошують людей до себе на обід. В цей час в Україні можуть піти дощі, тому й кажуть, що друга пречиста дощем поливає. З цього відео, шановні глядачі, <laughs> я вже стільки розповіла, що тільки і не привіталася досі з вами. Давайте привітаємося. Я розкажу вам сьогодні в цьому відео, ви з нього дуже багато цікавинок дізнаєтесь, бо свято дійсно дуже велике. Воно, бачите, з яким глибоким корінням. Я спеціально з цього почала, щоб просто вас вже занурити в розуміння того, наскільки це глибоке вкорінене свято в нашу традицію українську, що воно аж, бачите, скільки християнства вже було, а все ніяк ці дохристиянські традиції не могло воно викорінити. Тому, будь ласочка, обов'язково додивіться і дуже вдумливо подивіться на це відео, послухайте, що я вам буду розповідати, бо це дійсно дуже цікава інформація. Я розкажу, що можна сьогодні робити, що не можна сьогодні робити, будь ласочка. До самого-самого кінця ставте лайк, подобайку обов'язково, розповсюджуйте, звісно, цю інформацію. Обов'язково діліться цим відео, обов'язково, обов'язково підпишіться та натисніть на дзвоник на цьому відео. І сьогодні, 8 вересня 2025 року, в понеділок, я дякую Господові Богові, дякую всім захисникам нашим, я дякую всім заступникам небесним за заступництво і за цей чудовий день, за цей чудовий понеділок, за це чудове свято Різдва Пресвятої Богородиці. Слава Україні! І я продовжую. За християнською традицією відомо, що батьки Марії довго були бездітними. Вони молили Бога про народження дитини. Коли народилася дочка, вони назвали її Марією. В честь її народження принесли великі дари, жертви і всеспалення, і влаштували багатий бенкет. В пам'ять про цю подію було встановлено свято Різдва Богородиці.
Святкування Різдва Богородиці в часі співпало із закінченням основних польових робіт. Богородицю в народі вшановували і дякували їй в цей день за зібраний врожай, адже вона є покровителькою землеробства. В цей день Богородиці дякували як подательці всякого благополуччя і покровительці сім'ї, і особливо материнства. У цей день особливо шанували жінок. Старшу жінку в домі вітали та обдаровували подарунками. Свято також мало значення маминого дня. Діти вітали своїх матерів, які отримували подарунки від дітей чоловіка. Одружені доньки приходили на службу Божу зі своїми привітаннями до матерів, приносячи дарунки та страви. Кажуть, що в день Різдва Пресвятої Богородиці молитви майбутніх матерів мають особливу силу. Особливо, коли йдеться про здоров'я та щастя дітей, яких вони очікують. Це свято здавна вважалося джерелом великої радості. В ці дні люди відмовляються від роботи і посту, адже після молитви в храмі наставала пора спільних веселих гостин. Урочистість завжди підкріплювалася багатим столом, де поряд із традиційними рибними стравами з'являлися борщ із свининою чи птицею, печення або тушковане м'ясо, голубці, пироги, млинці та вареники. На столах обов'язково була і городина, фарширована м'ясом, а також безліч страв із сиру. Застілля починалося, і за довжелезним столом кожен розповідав про своє життя і побут. Рожаниці в народній традиції – це богині родинного добробуту, яким присвячували жіночі моління про пологи, про немовлят, про сім'ю, про здоров'я живих і поминання тих, що відійшли вже в засвіти. Жінки викликають кожна свою рожаницю, жертву тобі правим, овсяне борошно, і так співаємо славу і велич твою. Таке жертвопринесення справляють жінки на березі річок, посипаючи на воду борошно, заквітчені калачі та бублики. Мами поливають дочок водою на порозі свого дому, щоб росли щасливі та здорові. Все святкування нагадувало Різдво Сонця і тривало від вечора до наступного дня. На 8-9 вересня вшановували найстарший прояв рожаниці Мару. В цей час природа завмирала, і Мару часто ототожнювали з кінчиною, водночас засівали землю озиминою, що символізувало початок нового життя. Для порівняння, святкування Ганни відбувається 8-9 грудня, а Лади 8-9 березня. Взагалі їх 4 вважається цих рожаниці, вони всі дружини Сварога. Який день на Богородицю, такі будуть 4 сідмиці, вірили в українському народі. На другу пречисту завершувався час заготівлі чарівного зілля.
Вважалося, що трави, зібрані між першою і другою пречистими, мали особливу силу. Вони могли привернути хлопця до дівчини чи чоловіка до жінки і навпаки. Зілля, спеціально зібране на другу пречисту, мало властивість привертати невірних чоловіків до жінок і навпаки. Саме тому цього дня ще вирушали по калину і барвінок. Водночас дітям суворо забороняли ходити польовими та лісовими дорогами, бо, як казали, там вужі сушаться. Ну, що це означає? Що змії зараз вони шукають вже собі потихенечку місце, де їм перезимувати, до здвиження вони мають його знайти, і на здвиження вже будуть туди прятатися, ховатися. І зараз небезпечно ходити в ліс майже кожного дня. З цього часу, а подекуди ще з Семена, дозволялося засилати сватів. Про це нагадувала приказка: «Прийшла пречиста, принесла старостів нечиста». Якщо молодята вже встигли зіграти весілля, то саме на другу пречисту до них приходила рідня, і подружжю належало звітувати про своє життя. Молоді також йшли в гості, переважно до батьків молодої, разом зі свекром і свекрухою, щоб втвердити і підтримати добрі стосунки між невісткою та родиною чоловіка, а також між обома родами сватів. Казали і радили на цей період таке: як підеш сватать, замічай, як перве слово влад буде – діло, а не влад – покинь. Коли хочеш засватати дівчину, виломи в її хаті з груби кирпичину і держи в кишені, і тоді дівчина буде твоя. Як поїде парубок свататься і хочеш знать, чи ви свата, то піди найди, де сама стара криша є, і видерни пучок соломи. Як знайдеш зерно, то висваташ. Для пасічників друга пречиста була останнім терміном, коли треба було встигнути утеплити вулики на зиму. А вівчарі саме завершували друге стриження овець. До цього свята також належало викопати всю бульбу і засіяти поля житом. Ще 8 вересня Православна церква вшановує кілька відомих образів Богородиці. По-перше, це київська ікона Софії Премудрості Божої. Цей образ символізує єдність небесної і земної церкви через втілення Сина Божого Премудрості. На іконі Діва Марія зображена під балдахіном на семи стовпах, що утворюють храм. Вона стоїть на серповидному місяці на хмарі з розпростертими руками, мов нерушима стіна. На її лоні младенець Спаситель благословляє правою рукою та тримає державу в лівій. Над її головою Боготець із Духом Святим, а понад сім ангелів, праотці і пророки, усі значення яких багатогранні і символічні – віра, надія, любов тощо.
В день Різдва Пресвятої Богородиці саме цей образ особливо вшановується. В молитвах перед цією іконою звертаються віряни до Божої премудрості, вшановують Діву Марію як оболонку воплочення Сина Божого, просять допомоги в мудрості, духовному провадженні та захисті, ну і щоб легше приймати рішення. Ще й сьогодні спогадується і вшановується Почаївська ікона Божої Матері. Це одна з найшанованіших чудотворних ікон в Україні. За переказами, її подарувала дворянка Анна Гойська, яка отримала її від митрополита Неофіта. Ікона прославилася зціленнями, зокрема, світінням та зціленням брата Анни в 1597 році. З того часу її передали ченцям Почаївської лаври, де вона перебуває понад 400 років. Перед нею моляться про зцілення від хвороб, захист дому і сім'ї, допомогу в скруті, духовне зміцнення та охорону рідної землі. Ще сьогодні спогадують Домницьку ікону Божої Матері. Образ був явлений у вісні хворій сліпій дівчинці Домні, яка після знахідки ікони на дереві в лісі прозріла. Саме з цього моменту почалися чудеса одужання. Ікона зіграла важливу роль в історії Чернігівщини. Молитви перед цією іконою спрямовані на зцілення, захист, допомогу в критичних ситуаціях. Ну і ще сьогодні згадують і вшановують Холмську ікону Божої Матері. Ця ікона чудотворна, вона написана у візантійському стилі. Вона зображує Богородицю, яка тримає Ісуса, а лівою рукою благословляє, славиться своїми ласками. Сьогодні Холмський образ є однією з головних святинь, які вшановуються 8 вересня поряд з Київською та Почаївською іконами. В молитвах до Холмської ікони Богородиці просять її ласку, благодать, зцілення, захист та духовну підтримку. Що слід зробити на Різдво Пресвятої Богородиці? День Різдва Пресвятої Богородиці слід почати з молитви вдома або в храмі, звертаючись до Божої Матері з подякою та проханнями про мир, здоров'я і добробут. Особливо сьогодні просять за дітей, як тих, що вже народилися, так і тих, що тільки скоро народяться, яких чекають. Майбутні матері моляться про легкі пологи і щасливу долю для малюка. Цей день вважається радісним, тому працювати важко не рекомендується, не можна. Натомість добре зібрати родину, приготувати святкову страву, згадати добрим словом предків, подякувати за те, що маєш. Молодим парам сьогодні варто прийняти рідню або піти в гості до батьків, щоб підтримати теплі стосунки між родинами.
За народним місячним календарем сьогодні починається в нас з вами третя квартира, яка в народі називається Гнилуша або Гниловицько, ну і різні інші хороші назви має. В такі дні і аж до молодика в нашого народу не прийнято починати нові справи, а слід продовжувати або вести до завершення справи, які були вже розпочаті раніше. Втім, оскільки сьогодні велике православне свято, то взагалі будь-яка робота в цей день буде вважатися в народній традиції гріхом, тому цю фазу місяця, про неї, прям про цю фазу, я розповім більш детально вже завтра, бо немає сьогодні сенсу розповідати, що там треба продовжувати. Сьогодні ми святкуємо, ми сьогодні накриваємо на стіл, ми сьогодні готуємо їжу, ми сьогодні прибираємо за нашими родичами, ну, коли вони поїли, це можна, в принципі, робити, нічого страшного. І вже про місячний календар вже більш детально буду завтра розповідати, бо завтра є що розказати. Стрижка сьогодні заборонена, тому що свято. Сни проти понеділка вважаються пустими, тобто не збуваються. Ну і сьогодні, якщо хочете спокійного сну, можна прочитати таку народну молитвочку перед сном. Вона коротенька, але дієва. Я залишу її, звісно, в першому закріпленому коментарі, як я завжди роблю в своїх відео в цей день, хотіла сказати. Ну і в цей день так само роблю. Значить, Пресвятая Богородиця, Матір Божа Христова, дай мені поспати, хрест в головах, пречиста в ногах, янголи по боках. Хроніть мою душу до півночі, а з півночі до білого світу і до Божого віку. Амінь. Що ще не можна робити сьогодні? Сама головна заборона цього дня. В жодному разі не можна сьогодні брати когось в борг або приймати повернення боргу від когось. На великі свята відьми полюбляють робити підклади і разом із річчю, яку вам віддають або повертають, можуть наслати пристріт. Це особливо небезпечно тим, що вчора в нас було затемнення місяця на повні. Це означає, що відьми якраз можуть активізуватися і робити особливо сильні, сильні якісь наговори на речі, пристріти насилати і таке інше. Тому дійсно не варто так ризикувати, треба себе поберегти. Насторожіться, якщо якась жіночка прийде до вас раптом повертати, от терміново їй треба повернути саме сьогодні. Вона, наприклад, вас брала якусь річ там в користування і сьогодні її повертає. Не треба сьогодні приймати, нехай вона прийде завтра. Ви їй так і скажіть, що не можна на великі свята борги приймати або борги брати. Тому і ви подивитесь, якщо вона буде наполягати, прям, що їй сьогодні прям треба залишити цю річ, то, значить, вона щось може нехороше задумати. Ну, а якщо вона не буде наполягати, то, в принципі, можливо, просто нормальна жінка <laughs> хотіла добру справу зробити.
Місяць ще майже повний, нас з вами освітленість сьогодні 99%, тож сьогодні краще не спати під місяцем, не можна, щоб на людину не попадали його промені під час сну, бо якщо так трапиться, може боліти голова, а ще можуть снитися жахливі сни, жахи. На другу пречисту забороняється будь-які важкі види робіт в полі, на городі і по хаті. Не можна прати, мити підлогу, робити ремонт та інше. Дітям сьогодні суворо забороняється ходити польовими та лісовими дорогами, щоб змії не вкусили. Вагітним жінкам не можна бити кота, це великий гріх, може нашкодити дитині. Не можна вагітній красти, інакше дитина виросте злодійкувата. Якщо вагітна сьогодні вас щось попросить, треба дати обов'язково, навіть останнє віддати, бо інакше все одно ви втратите це, якщо ви відмовите їй. Або миші переїдять. Вагітні жінки взагалі носили в поясі голку і сувору нитку, щоб не зурочили, і це мало допомагати. В куми не брали. Вагітній не можна ні на які великі і малі праздники робити, а також не можна робити її матері або свекрусі, тож якщо у вас дочка або у вас невістка зараз вагітна, ви так само не маєте робити, щоб з дитиною все було хорошо. Не можна вагітній мазати чобіт дьогтем. Їй не можна відмовляти, бо міль поїсть одяг. Ну, це, в принципі, про мишей вже розповіла. Як живіт у вагітної ходором ходить, то буде хлопець, можна так примітити сьогодні. Щоб легко родити і щоб дитина не заплуталася в пуповині, то вагітна не має наступати на вірьовки, має переступати їх. Перед тим, як родити, вагітна має сходити на сповідь в якийсь празничок, але так, щоб ніхто не бачив. З приводу посту, то сьогодні його немає. Існує взагалі прикмета, що чим щедріше, багатше буде стіл сьогодні на другу пречисту, тим вдалішою буде осінь. І обов'язкова страва сьогодні в народній традиції – це сир. Подбайте про те, щоб у вас сир був на столі, або просто в простому вигляді, або, може, там вареники з сиром. До речі, вареник, він же ж символізує вагітну жінку. І навіть коли бажають чогось доброго жінці, їй бажають, щоб ти була повна, як вареник, тобто, щоб в тебе було багато дітей, щоб ти постійно була вагітна. <laughs> От побажаннячко, звісно. Значить, понеділкування, сьогодні понеділок у нас, воно сьогодні недоречне, бо заміжні жінки мають в такий день бути біля своїх родин, а не гуляти десь із подругами.
8 вересня свої іменини святкують Іван та Георгій. Цього дня хочеться привітати іменинників і побажати їм міцного здоров'я, миру в душі та радості в серці. Хай життя дарує вам приємні зустрічі, добрі новини і щасливі моменти, які гріють теплом впродовж років. Нехай в домі завжди панує злагода, любов, а небесні покровителі нехай бережуть від негараздів та благословляють на всі добрі справи. Ось такий сьогодні супер цікавий день, шановні глядачі, бачите, дуже таке древнє це свято, воно ще з глибини віків до нас прийшло, і його, бачите, святкувало в тому первісному вигляді аж до 17 століття. Не так вже давно ми його забули, давайте вже пригадувати. Я маю на увазі свято роду Рожанець. Ну, про те, що треба зробити, я вам, в принципі, на початку відео розповіла. На це свято вже християнські традиції так само я вам доповіла. Але нагадаю, що це свято, воно святкується 2 дні, сьогодні і так само завтра. Ну і в християнській традиції на завтра так само дуже цікаві відбуваються події, кого ми будемо завтра вшановувати, я вже завтра вам про все це розповім. Обов'язково повертайтесь на цей канал, аби про все це дізнатися. Саме тут я враховую не тільки неперехідні свята, ще враховую перехідні народні свята, народні звичаї, якщо знаходжу щось таке більш стародавнє з нашого українського календаря. В принципі, такі наукові праці існують. В мене є певні, ну, такі побоювання, чи вони, знаєте, бо зараз новоділу дуже багато такого псевдодохристиянського, тому я намагаюся шукати все ж таки наукові праці для того, щоб вам давати дійсно автентичну інформацію. Я в жодному разі не проти тих, хто зараз якось відновлює, ну, намагається принаймні відновити ті прям стародавні традиції язичницькі, які в нас були. Просто, ну, я побоююсь, щоб воно, знаєте, ну, не було вигадане просто зараз, а хочеться, щоб дійсно ця інформація якось, ну, була більш така стародавня, дійсно. Тому я намагаюся шукати в наукових етнографічних джерелах все, що я знаходжу, я все вам передаю щодня от в цих відео, тому, будь ласка, обов'язково кожного дня повертайтесь на цей канал, а щоб отримувати сповіщення з цього каналу, будь ласка, натисніть на дзвоник, ну і теоретично тоді, <laughs> по-різному, звісно, буває, у мене самі там дзвоники натиснуті, але не завжди я отримую ті сповіщення, які я хочу отримувати. Ну, ладно, це вже на совісті буде алгоритмів. Я не нарікаю в жодному разі, але, ну, всяке буває, ви ж знаєте, тим не менш, хоча б, щоб збільшити ці шанси на отримання сповіщень з каналу, то треба натиснути на дзвоник. Відео у мене виходять щодня, тому сміливо тисніть отримувати всі нові сповіщення. В мене тільки народний календар, жодних інших тем я тут не розглядаю, тільки народний календар, оце по днях. Сьогодні, завтра, післязавтра і так далі.
От, тобто лишньої якоїсь інформації тут не буде. От, підписуйтесь на канал, тисніть дзвоник. Ще раз вас хочу запросити на свій телеграм-канал. Посилання знайдете в описі під цим відео. Періодично, час від часу, щось цікавеньке я туди додаю. Зрідка, але буває. Буває дійсно цікаві якісь моменти, які хочеться додати, я їх додаю. От, це все, що я хотіла розповісти вам на сьогодні. І давайте зустрічатися вже завтра, продовжувати будемо святкувати це свято роду Рожанець в нашому українському календарі, в нашому українському народі. Бережіть себе, будьте, будь ласка, здорові, обов'язково зустріньтеся з вашими родичами. Вітаю вас щиро, сердечно з святом Різдва Пресвятої Богородиці. Дійсно велике свято, дуже приємне, таке дуже тепле, дуже світле. Нехай все буде добре в вашому родинному житті, у вашій особистій долі. А якщо ви жінка, особливо, щоб у вас була щаслива жіноча доля, щоб у вас все було добре, обов'язково будьте пильні, будьте здорові, будьте багаті, нехай все у вас буде благополучно. Дякую ще раз, слава Україні і до зустрічі вже завтра. До побачення.